Останні ініціативи уряду, зокрема й різкі зміни податкової бази, як от спроби перерозподілити єдиний податок на користь центрального бюджету, можуть призвести до погіршення якості виконання своїх функцій місцевою владою, котрій цього року додали більше повноважень без належних для цього ресурсів, кажуть учасники Асоціації міст України.
Це питання, яке сьогодні фактично дійсно дуже суттєво завдає удару по місцевому самоврядуванню. Місто Хмельницький за умови, якщо єдиний податок забирають, втрачає близько ста мільйонів, якщо профтехосвіту передають, десь приблизно теж вісімдесят мільйонів і пільгові перевезення десь близько тридцяти мільйонів. Це всі ті кошти, за які місцеве самоврядування мало би покращувати міську господарку.
Пропозиції, які надані урядом, взагалі передбачають підміну самого питання місцевого самоврядування, повернення назад на триста шістдесят градусів або років на двадцять назад. Перше, невирішене питання виплати коштів за пільгове перевезення пасажирів в автобусах і тролейбусах. Таке саме стосується стосовно діяльності лікувальних установ. Бажання уряду забрати лікувальні установи з міста, особливо з міст обласного значення, передати їх на область, це свідчить лише про те, що ці лікарні будуть закриті через півроку, вони будуть без фінансування. Через півроку тернополяни прийдуть до міського голови питатися, що погано обслуговують в лікарнях, і їм буде дуже тяжко пояснити, що уряд прийняв якесь там немудре рішення.
На засіданні Асоціації міст учасники не лише обговорювали проблеми, а й ділилися досвідом.
Місто Тернопіль має дуже великі позитиви саме в господарських питаннях, і цей досвід, зрозуміло, що важливо перейняти для міста Івано-Франківська, я думаю, що для інших міст. Саме тому дякую, по-перше, за запрошення Сергію Надалу, і будемо працювати спільно разом, адже проблеми наших міст є подібні, міста дуже, дуже подібні по кількості населення, по тих проблемах, по навіть громадському транспорту чи по інфраструктурі ми є дуже близькі по характеру тих проблем.
Учасники засідання також обрали кандидата на посаду президента Асоціації міст України. Ним став міський голова Тернополя Сергій Надал. В Україні досі діючим президентом Асоціації міст України є регіонал, соратник Віктора Януковича Юрій Вілкул. На думку ж учасників асоціації, цю посаду мав би зайняти мер-патріот, представник малих і середніх міст, яких більшість в Україні, які найбільше чутливі до змін, пов'язаних з процесом децентралізації, яким необхідний вплив на центральний рівень прийняття рішень, аби децентралізація відбулася в інтересах місцевих громад.
Одноголосним рішенням прийнято висунути на посаду президента Асоціації міст України Тернопільського міського голову Сергія Надала.
двадцять другого січня в Києві відбудуться збори, на яких оберуть нового президента Асоціації міст України.